У першому таймі контрольного поєдинку з Буковиною Богдан Самардак випустив потенційну основу «Ниви». Впродовж гри господарі намагались домінувати, втім чернівецькі захисники до своїх воріт тернополян не підпускали. Кінцівка першого тайму пройшла за переваги «Ниви», втім до перерви рахунок змінити не вдалося – нуль нуль. На другий тайм команди вийшли з оновленими складами, провівши низку замін. Це принесло користь гостям із Чернівців, які зуміли відзначитися двічі. «Нива» відквитати пропущеного не зуміла. Результат товариської зустрічі два нуль на користь Буковини.
Важко на полі, на таких полях весняних показувати щось добротне, але старанням, відношенням задоволений. Тут якби результат не стояв на першому місці, все-таки ми якби в дорозі проїхалися, але хотілося б награти ті зв'язки, які ми награвали на тренуванні.
Выиграли, наверное, больше хотели сегодня выиграть. Ну, плюс у них во втором тайме, наверное, люди послабее немного вышли, чем играли в первом тайме. Поэтому мы чуть-чуть их я посильнее выглядели во втором тайме.
Приїхали перші ночі, поки поселились. І сьогодні шістнадцятий день збору. Чесно, я коли був футболістом, це було дуже тяжко і дуже. Тому я дуже вдячний футболістам, які вийшли. Максимально все, що могли, хоча не просто. Скажімо, поле ще не відповідає якості тим футболістам, які в нас є. Але ми сьогодні не стільки думаємо про результат, мені було важливо, що ми десь щось вже наігрували і, скажімо, провести гарний тренувальний день, нагрузитись. І я їм подякую. Сьогодні ми роз'їжджаємося додому і будемо вже готуватися до першої гри в суботу.